Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку «Що таке сімейний добробут?». Поміркуй, що таке добробут? Це матеріально-побутове забезпечення, достаток сім'ї. На що ваша сім'я витрачає гроші? Яке значення має поняття «гроші»? За бажанням можна подивитися відео «Гроші мушлі». Посилання під відео. Члени сім'ї ведуть спільне господарство, допомагають одне одному, разом долають труднощі, радіють успіхам. Отже, вони живуть разом, розподіляють сімейний бюджет, люблять і поважають одне одного, ведуть домашнє господарство, разом проводять вільний час, допомагають одне одному в радості і в горі. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини. Бюджет сім'ї від англійської грошова сумка – це планування, під час якого враховують усі доходи і витрати сім'ї за певний період, наприклад, місяць або рік. У його накопиченні беруть участь усі члени сім'ї. За допомогою малюнка з'ясуй, із чого складаються доходи сім'ї. Отже, сімейний бюджет – це заробітна плата, пенсія, стипендія, доходи від домашнього господарства. Отже, грошові доходи – це гроші, які заробила та отримала ваша сім'я за певний проміжок часу. Заробітна плата – це грошова винагорода, яку виплачує власник підприємства працівникові за виконану ним роботу. Вона є основним джерелом доходів більшості сімей. За схемою назви види грошових витрат. Отже, є обов'язкові витрати, наприклад, продукти харчування, одяг, взуття, за житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги або на освіту. Непередбачувані витрати, такі як хвороба, ремонт холодильника або автомобіля, та необов'язкові витрати, такі як купівля будинку, автомобіля, електронної апаратури або предметів розкоші.
Отже, витрати сімейного бюджету – це грошові витрати на придбання чи споживання чого-небудь членами сім'ї. Поміркуй, які витрати на цьому тижні здійснювали члени твоєї родини. До якої групи витрат вони належать? Подумай, коли саме члени твоєї родини збільшують витрати? Чому? Робота з підручником. Перш ніж здійснювати покупки, потрібно наперед спланувати свої витрати, наприклад, на їжу, одяг або житло. Купуючи харчові продукти, варто зменшити витрати на менш корисну їжу. Купуючи одяг, взуття чи іграшку, потрібно обдумати необхідність цієї покупки. Порівняйте ціну та якість потрібної вам речі в різних магазинах. Дотримуючись цих правил, ви зможете зменшити витрати і накопичити грошей. Що необхідно зробити, перш ніж здійснювати покупку? Дай відповідь на запитання. На які продукти потрібно зменшити витрати, а на які збільшити? Яких ще правил потрібно дотримуватися перед покупками? Які витрати сімейного бюджету, на твій погляд, важливі для фізичного розвитку людини, а які для розвитку внутрішнього світу? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями з близькими, друзями або однокласниками. А для чого потрібен сімейний бюджет? Правильно розподіляти гроші, щоб їх вистачило до наступного надходження грошей. Накопичувати гроші на відпустку чи дорогу річ. Виявити непотрібні витрати. Уникнути боргів. Борг – те, що потрібно повернути, наприклад, гроші. Уяви, що батьки виділили тобі на тиждень п'ятдесят гривень кишенькових грошей. Разом з товаришем чи подругою обговори, які покупки ви зробите. Чи вистачить вам цих грошей на тиждень? Щоб правильно розпоряджатися сімейним бюджетом, потрібно вести його облік, контроль і планування. Облік слід вести для підрахунків доходів і витрат. Контролювати гроші потрібно для того, щоб уникнути незапланованих витрат. Планування допомагає правильно розподіляти та витрачати гроші.
Поміркуй, для здійснення бажань сім'ї, чого в сімейному бюджеті повинно бути більше – доходів чи витрат? Чи можна заощадити гроші на комунальних послугах, а на транспортних? Розкажи, як це можна зробити. Люди, які знають, як вести сімейний бюджет, краще харчуються, одягаються і різноманітніше проводять свій відпочинок. Знання сімейної економіки дає можливість людині усвідомити значущість своєї праці для поліпшення власного життя. Робота у зошиті з друкованою основою, двадцять сьома сторінка. Завдання номер один. Які витрати на цьому тижні були у твоєї родини? Запиши. Завдання номер два. До якої групи витрат вони належать? Первинні, непередбачувані, вторинні. Завдання номер три. Запиши, із чого складається дохід твоєї сім'ї. Завдання номер чотири. Склади список обов'язкових і необов'язкових витрат своєї сім'ї за тиждень. Знайди суми цих витрат, порівняй їх, зроби висновок. Отже, у кожної сім'ї є своє домашнє господарство. Для його ведення потрібен сімейний бюджет, який складається з доходів і витрат. Економне і бережне ставлення до сімейного бюджету – обов'язок кожного дорослого і дитини. А чи знаєш ти, що для здійснення покупок також є правила? Наприклад, заздалегідь складай список покупок. Не ходи у супермаркет голодним. Не довіряй запахам. Додому повторити тему на сторінках від п'ятдесят восьмої до шістдесят першої. Дякую за увагу. До зустрічі!